Не розминулися на зеленому. На розі вулиць Кошового та Стороженецької у Чернівцях трапилося ДТП. Обидва водії стверджують, їхали на зелене світло. Хто ж порушив правила дорожнього руху і яку роль у цій ситуації відіграють родинні зв'язки? Далі у сюжеті Ірини Шавчук на місці, ДТП журналісти Чернівецького променя застали лише один автомобіль. Це пошкоджений з правого боку. БМВ його власник розповів Їхав сторони. Кошового до светофора. у мене було зелений цвет, я проїхав з правої сторони заїхав в мене Кія спортаж на красному світ. За словами хлопця, очевидців аварії не було. Проте за хвилини на розі вулиць Кошового та Сторожинець з'явилися невідомі. Машин не було. Ззаді ні не було ні одної машини. Потім через якось час підійшли якісь чоловіки, припаркувалися і сказали, що ні начали почали мне претензії. Поспілкуватися з іншим водієм нам не вдалося. Як і побачити його пошкоджене авто на місці ДТП за словами активістів, зниклим учасником аварії була родичка голови громадської ради при МВС Горія Пишного. Активісти позволили нам і сказали, каже, так і так, що дочка пишного порушила на червоний. Світофор поїхала і врізалася в БМВ. І бігом своїх повизваняла не на камеру. Представники Даї розповіли, що за кермом автівки була дружина Георгія Пишного. Офіційний коментар правохоронці нададуть згодом. Щодо пошкодженого авто, то нам таки вдалося його побачити. Вже пізніше автомобіль привезли до обласного управління ДАЇ. Щоправда, без номерних знаків лівого крила та фар. За кермом був невідомий. Чоловік уваги змі та активістів не очікував. Здово дав команду пишний да. пишний, дав команду. пишний. Перезвонив сказав, перегнати машину. Даї так, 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 так. так. Все. Пишний Георгій Андрійович. Чому правоохоронці не завадили тому, що водій самовільно відігнав авто і частково зняв з нього деталі? Ще засовуватимуть у власному управлінні ДАІ. натомість мотив такого вчинку зрозумілий усім. Розповідає адвокат власника пошкодженого БМВ, керуючись і логікою тої особи, яка це зробила для неможливості встановлення вини водія автомобіля Кія в даної до рестрасної пригоди, з експертизою без справа дійде до Шевченківського районного суду, там і вирішуватимуть. Хто порушує правила дорожнього руху? Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.